Додаткова сесія зовнішнього тестування стартувала на Прикарпатті. У ній беруть участь 240 юнаків та дівчат. Це ті абітурієнти, які з об'єктивних причин не змогли взяти участь у тестуванні в основний час його проведення та надали відповідні документи.
Система гуманна. Раніше, коли здавали екзамени, ніхто нікому не давав додаткових шансів. Захворів, то захворів, прийдеш через рік. Цього року є можливість ліквідувати прогалини, через які не зміг з'явитися на основне тестування.
Понад 140 абітурієнтів склали тест з української мови та літератури. Екзамен відбувся у стінах Галицької академії.
Особливість додаткового тестування, я би сказав, що це ще більша відповідальність на власне персонал пункту тестування, тому що, мабуть, це діти, які по хворобі або з тих чи інших причин втратили можливість здати в основну сесію. Вони, напевно, їхній психологічний стан не завжди такий врівноважений і нормальний. Тому нам треба сьогодні персоналу, власне, доброзичливо провести, щоб не було ніяких, як кажуть, сучка і задоринки.
Додаткова сесія триватиме до 3 липня.